Навчальні досягнення абітурієнтів вищих навчальних закладів України визначаються за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Про особливості та організацію З Н О у дві тисячі вісімнадцятому році на прес-конференції розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко.
Зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році проводиться в Україні в одинадцятий раз. За ці десять років, скільки діє цей державний проєкт, який всім українським суспільством визнається як перший ефективний, діючий і такий, який себе оправдав, дійсно реформаторський проєкт, який суттєвим чином вплинув на е, і роботу освітянських установ, і отримав відповідні, відповідний відгук у суспільстві. По соціологічним дослідженням на сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання підтримує сімдесят сім відсотків українського суспільства. Це фантастично висока цифра, якої немає жоден, який би то не був, значить, реформаторський проєкт в Україні. Найголовніше спрацьовує в системі зовнішнього незалежного оцінювання – це те, що кожна дитина, кожен випускник, незалежно від місця його проживання, незалежно від типу навчального закладу, в якому він навчався, незалежно від того, які інші соціальні чинники могли впливати, він має можливість реалізувати свої плани, бути конкурентно спроможним і навчатися, простіше кажучи, там, де він хоче. Для цього треба мати одне – знання. Ніякі інші фактори, ніякі інші чинники не працюють і не впливають. І десять років роботи зовнішнього незалежного оцінювання це неодноразово вже підтверджували. Тому і в вісімнадцятому році <clears throat> для нас найголовнішим є витримати вимоги до зовнішнього незалежного оцінювання, витримати всі вимоги процедури, які прописані в відповідних нормативно-правових документах і які єдині забезпечують справедливість і об'єктивність оцінювання. Але про це трішки пізніше. У дві тисячі вісімнадцятому році у місті Лозова, як і завжди, у попередні десять років, буде центр округу зовнішнього незалежного оцінювання. У місті Лозовій Буде здійснено оцінювання з трьох предметів: українська мова і література, математика та історія. Це наймасовіші предмети, на яку заре-, на які зареєстрована найбільша кількість абітурієнтів в Харківській області, в тому числі і по місту Лозовій. Крім учнів, крім випускників і крім абітурієнтів міста Лозової, тут у вас зовнішнє незалежне оцінювання проходитимуть також абітурієнти з Лозівського району, <clears throat> міста Первомайський та Первомайського району, а також Близнюківського району. На зовнішнє незалежне оцінювання з математики до них іще приєднаються і приїдуть до вас абітурієнти з Барвінківського району, оскільки у них вибір такий: або до вас їхати, або в Харків. Безумовно, їм ближче до вас, тому такий, такий буде округ. Най-, найбільша кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання в місті Лозовій – це, безумовно, українська мова і література, і їх у вас буде майже тисяча двісті чоловік. Майже тисяча двісті чоловік, із них шістсот сорок шість – це ваші, міста Лозової, рівно половина фактично. Інша половина – це будуть діти, які доїдуть із, із інших, із інших округів. Як і завжди, зовнішнє незалежне оцінювання у Лозовій буде проводитися і забезпечуватися вся логістика цього процесу тільки педагогами, без-, безумовно, вашого міста. Ми підготували і е, можемо інформувати сьогодні про те, що двісті чоловік, без трьох, сто дев'яносто сім по наших підрахунках, на сьогодні попередніх, двісті чоловік педагогів міста будуть забезпечувати цю процедуру. Це надзвичайно важливий момент. Момент, важливість моменту полягає в тому, що саме ваші вчителі, саме ваші педагоги виходять один на один з кожною дитиною в аудиторії, зустрічаються з ними і забезпечують, несуть повну відповідальність за забезпечення об'єктивності оцінювання знань, за дотримання процедури. Ми на цих людей покладаємо великі надії. Справа в тому, що до того часу, поки абітурієнт не зайшов в аудиторію, багато людей беруть участь, забезпечують у е, проведенні цієї процедури в відповідності з усіма вимогами. Але коли закриваються двері в аудиторії і залишається абітурієнт один на один з двома дорослими людьми, з двома інструкторами, тоді всі інші в стороні, тільки від цих двох людей залежатиме повне дотримання процедури. Хочу сказати, що ми в цьому році, так як і в попередні роки, залишаємо всі вимоги, залишаємо всі нормативні вимоги до абітурієнта, всі заборони і всі е, дозволи, які для цього можуть бути, так як були вони і раніше. Ваші колеги-журналісти дуже часто питають про те, а чи будуть металодетектори, а чи буде, як, як кажуть деякі ваші колеги, а чи буде обшук. Хочу сказати, що обшуку ніякого не буде. Обшук робити може тільки поліція з дозволу суду. Ми ніяких обшуків не робимо. Ми робимо огляд абітурієнта і контролюємо процедуру на предмет недопуску заборонених технічних і будь-яких інших засобів в аудиторію, де проводиться зовнішнє незалежне оцінювання. Давно вже пройшов переляк, давно вже ніхто не боїться цієї процедури, давно всі вже зрозуміли і звикли, що вона нікого не принижує, вона нікого не ображає, але вона є обов'язковою складовою частиною для того, щоб і забезпечити саме цю об'єктивність. Так буде і в цьому році. Не дивлячись на те, що кількість абітурієнтів по Харківській області і по Україні в цілому зросла в півтора рази, так, щоб вам було зрозуміло, в Харківській області в минулому році в нас було п'ятнадцять тисяч шістсот абітурієнтів. В цьому році буде двадцять одна тисяча двісті. Більше ніж, <clears throat> більше ніж на п'ять тисяч. Так от, не дивлячись на збільшення кількості абітурієнтів, учасників зовнішнього незалежного оцінювання, ми разом з Державною поліцією охорони забезпечуємо і наявність цієї техніки, яка буде контролювати, і ми просимо всіх наших, ми вимагаємо і просимо від усіх наших колег, які працюватимуть на пунктах зовнішнього незалежного оцінювання, жорсткого і чіткого дотримання процедури. Ще раз наголошую на тому, що заходи будуть жорсткими, тотальними стосовно до всіх і, вибачте, безжалісними. Ми не переслідуємо мету створити для себе імідж якоїсь устрашаючої структури. Ми не, нам не треба, щоб нас боялися. Ми не хочемо е, жодних репресивних заходів. Але дотримання вимог, що всі абітурієнти знаходяться в однакових рівних умовах, і що ці умови прозорі і зрозумілі для всіх, це є засадничі положення зовнішнього незалежного оцінювання. Інакше воно буде нікому не потрібне. Якщо ми дозволимо користуватися шпаргалками, якщо ми дозволимо користуватися технікою, яка би там не була, техніка зараз дуже різна і не тільки, не тільки мобільні телефони. Ви знаєте, мабуть, я, по-моєму, вам вже казав, що ми вже почали стикатися останнім часом, коли використовують і мініатюрні передаваль-, мініатюрні передавальні установи, і годинники, які мають функцію зв'язку, функцію доступу і так далі. Ми, слава Богу, все це бачимо, ми все це фіксуємо і безжалісно видаляємо з аудиторії, і будемо так робити і далі. Ще раз наголошую, наша мета і все це робиться заради того, що всі повинні бути в однакових умовах. Ніхто не повинен мати переваги над іншими у формі доступу до якої би то не було техніки, до якої би то не було інших носіїв інформації, які можуть вплинути на результат. Тому просимо вас інформувати про це ще раз абітурієнтів і їх батьків. На жаль, скільки ми не інформуємо, скільки не просимо, скільки не попереджаємо, кожного року півтора-два десятки знаходиться абітурієнтів у Харківській області, які вважають, що вони хитріші за всіх, що вони розумніші за всіх, що вони зможуть обманути всіх, і що вони чомусь вважають, що вони чомусь мають право на переваги відносно своїх інших колег. Цього не буде. П'ять установ міста будуть, будуть задіяні як пункти проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Це філія технікуму, це професійний коледж і це іще три школи. Школа номер сім, яка певний період не працювала. Зараз ми повертаємося до неї, тому що змушені роз, просадити таку кількість дітей, яка зросла. А так, а також перша, перша, четверта, перша і четверта школа. Так, сьома, перша, четверта і дві. При цьому, при цьому професійний ліцей і філія технікуму працюватимуть всі три дні. Всі інші предмети, крім цих трьох, абітурієнти міста Лозової, так як і інших районів, інших регіонів, будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання у місті Харкові. Таким чином, ми даємо можливість найбільшій кількості, найбільшій кількості абітурієнтів фактично в домашніх умовах провести, пройти зовнішнє незалежне оцінювання.
В цьому році для тих, хто буде здавати З Н О з іноземної мови, ввели суттєву новацію, говорить директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Тестові завдання будуть мати складову частину, якої раніше не було. Це аудіювання, сприйняття тексту на слух.
Так от, введення елементу аудіювання і покликане в першу чергу сприяти якості оволодіння мовою. Ця частина виглядатиме наступним чином. Абітурієнтові пропонується текст, який ми відтворюємо на відповідних носіях аудіотексту. І абітурієнт повинен, прослухавши цей текст, дати відповіді на певні питання. І зробити це він може тільки тоді, коли він зрозумів, про що йшлося в тому тексті. Ми провели вже апробацію під час пробного тестування. Нас найбільше турбувало питання, та, власне, воно і продовжує нас турбувати. Нас найбільше турбувало питання – це якість відтворення звуку. Ми розуміємо прекрасно про те, що якість відтворення звуку, вона напряму залежить, вірніше, напряму впливає на оцінку. Ми отримали після того, після того, коли провели пробне тестування, отримали деякі відгуки абітурієнтів і вчителів про те, що комусь показалося, що один із дикторів мав не досить чітку дикцію, що певна частина тексту відтворювалася на фоні якихось звуків десь. От кажуть, ви, те повинні, ви повинні це діло, так сказати, ліквідувати, цього не повинні бути. Все це було певною мірою і буде, тому що ми пропонуватимемо текст, пропонуватимемо звуковий текст не в ідеальному варіанті, а такий, як він буває в житті. В житті буває, що ми чуємо тексти на фоні якихось інших звуків, і чиясь дикція нам може не подобатися і так далі. Тому максимально наближений до життя, максимально наближений до життя фон і самі, самі, самі умови. Що стосується всіх інших предметів, то там е, суттєвих змін немає. Кожного року затверджуються нові програми, вони кожного року оприлюднюються ще на початку навчального року. Ці програми відомі вчителям, відомі викладачам, і вони мусять працювати протягом навчального року для того, щоб абітурієнта відповідним чином підготувати до З Н О. Так, якщо говорити коротко про З Н О вісімнадцятого року, тут для вас, і щоб ви це, щоб ви це відтворили тим дітям, тим абітурієнтам, які закінчують школу в цьому році. Але сфера застосування зовнішнього незалежного оцінювання в Україні з року в рік росте, і вам до відома на перспективу, може це теж комусь ще цікаво, хочемо сказати про те, що в вісімнадцятому році набір в магістратуру на спеціальності правознавство, на спеціальність право і міжнародне право ми повністю будемо вже проводити через систему зовнішнього незалежного оцінювання. Ви знаєте про те, що після бакалаврату, після навчання Протягом чотирьох років у вищому навчальному закладі абітурієнт отримує диплом бакалавра, а є ще в нас наступна, наступний ступінь освіти – це магістратура. <clears throat> Так от всі попередні роки набір в магістратуру робили вищі навчальні заклади самі у формі вступних іспитів з іноземної мови, а також з профільного предмету. У вісімнадцятому році ми робимо все це на правознавство повністю по, по двох предметах по цих. І всі юридичні вузи, вони отримують у цьому році, повинні отримати від нас списки зарахованих в магістратуру. Їхнього впливу не буде ніякого. Також у цьому році вперше ми будемо робити зовнішнє незалежне оцінювання для магістрів всіх інших спеціальностей з одного предмета з іноземної мови. Там є виняток, там, там по-старому залишиться у вісімнадцятому році, ще по старій схемі буде здійснюватися набір в магістратуру по медичних і педагогічних спеціальностях. Починаючи з дев'ятнадцятого року, взагалі всі магістерські програми, весь вступ в магістратуру по вишах України буде здійснюватися через систему зовнішнього незалежного оцінювання. У дев'ятнадцятому році ми приступаємо до зовнішнього оцінювання абітурієнтів іноземних країн на предмет володіння ними українською мовою, або російською, або англійською, тобто мовою навчання. На практиці, поки що це в проєкті, наголошую, але на практиці це буде виглядати, виглядати таким чином, що кожен студент-іноземець, який один рік провчився в Україні, повинен буде скласти З Н О з української мови, якщо в виші викладання українською мовою. Якщо він навчався російською мовою, то він складатиме нам З Н О з російської мови. І якщо він навчався іноземною мовою, а в Харкові вже багато вузів, які здійснюють викладання англійською мовою, то він повинен нам буде скласти ще тест з англійської мови. Все це покликано підняти якість вищої освіти. У цьому році, як і в попередні роки, залишається незмінною двохрівнева система оцінювання знань з усіх предметів. Двохрівнева система означає, перша оцінка, яку отримає абітурієнт, вона дуже проста, вона називається «склав» або «не склав». І це те, що змінилося після того, коли ви проходили З Н О. Рівень «склав» визначається експертним шляхом.
В кожному регіональному центрі, яких в Україні дев'ять, після проведення кожного зовнішнього незалежного оцінювання працює так звана експертна комісія у кількості дев'ять одинадцять чоловік. Ці експертні комісії формуємо ми за поданнями відділів освіти з найбільш кваліфікованих педагогів. Але дотримуємося вимог, щоб у цій комісії були рівномірно представлені навчальні заклади сільської місцевості і міської, вчителі гімназій ліцеїв і вчителі загальноосвітніх шкіл. Щоб у цій експертній комісії були викладачі університетські і щоб були викладачі технікумів і коледжів. І щоб у цій комісії обов'язково був один-два науковці. І от ці люди на другий день після проведення З Н О беруть тестовий зошит і шляхом експертного визначення доходять до висновку. Я зараз буду спрощувати, буду утрирувати. Доходять до висновку, на яку кількість питань повинен був відповісти абітурієнт, щоб він зміг освоїти програму університету. От з якими мінімальними знаннями його можна допустити до університетської аудиторії? На які, на який обсяг, на яку кількість питань він повинен дати відповідь? Кожен визначає спочатку для себе, потім іде дискусія, і ми напрацьовуємо в кінці дня, це триває цілий день, і в кінці дня ми напрацюємо позицію Харківського регіонального центру. Що наша експертна комісія дійшла до висновку, що порогом, який можна вважати допустимим для навчання в університеті, а отже порогом склав, є така-то кількість відповідей, є така, така-то кількість балів.
Тобто алгоритму ніякого немає, це просто дискусія?
Так. І ця дискусія після дев'яти, після дев'яти е, таких е, експертних висновків засідає найвища експертна комісія при Міністерстві освіти. До речі, транслюються всі ці засідання по телебаченню у прямому ефірі постійно. Там теж дотримується такий принцип. Так от, з урахуванням дев'яти позицій регіональних центрів, ця комісія, там теж учителі, там точно таке саме представництво. І визначає пороговий бал склав. От коли ця комісія визначила цей пороговий бал склав, тоді вступає в силу другий етап оцінювання знань. Тоді вступає в силу шкалювання тих, хто залишився, у кого, понятно, тих, хто не склав, ми їм щиро подякували, сказали: ребята, готуйтесь на наступний рік, до побачення. Ви Не готові до оволодіння університетською програмою. А ті, хто залишився, шкалюються у межах від ста до двохсот. Таким чином, бал сто можна вважати, як ви кажете, пороговим балом. От той абітурієнт, який має оцінку сто балів, рівно сто, він уже має право навчатися у вузі. Чи візьме його вуз, чи ні, то вже інше питання. А друге питання, а якщо візьме вуз, то який вуз візьме його з тими ста балами? І до двохсот. От така шкала оцінювання. Так, щоб вам було зрозуміло, що по переважній більшості предметів пороговий бал склав не склав, на превеликий жаль, встановлюється практично на рівні вгадування. Що таке рівень вгадування, ви знаєте, да? Це по кожному предмету є абсолютно чисто теоретично розраховані і практично підтверджені розрахунки, коли у кожному тестовому завданні є певний поріг угадування. Простіше кажучи, дуже утрировано. Якщо нам дать усім зараз тестове завдання з китайської мови, то процентів п'ятнадцять поріг угадування здолають. Вони отримають сто балів. Тому що існує поріг угадування. То методом тика. Все підтикай, що хочеш. Це називається поріг угадування. На превеликий жаль, ці комісії дуже часто ліберально себе ведуть. І те, що ми отут в регіональних центрах напрацьовуємо хоч трішки вище порога вгадування, то дуже часто ці сердобольні дяді і тьоті там на тій комісії у Києві, вони, це, вони опускають пороговий бал до рівня вгадування.